Сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року, середа, сьома година сорок три хвилини. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, нашій молоді, а корумпованим, е, держслужбовцям, які допомагають мільйонер, мільярдерам перетворюються в мільяр-, мільйонерам, по-, допомагають перетворюватися в мільярдери, розграбовуючи нашу країну зсередини. Показують, хто і хто, бо це дуже важливо, бо їм допомагають держслужбовці, які мають погані звички, які не мож-, допомагають не простим людям, а допомагають покидькам, які руйнують нашу країну зсередини за допомогою своїх корумпованих зв'язків і награбованих грошей. Підселюючись в такі незаконно збудовані новобудови, незаконним чином їх узаконюючи, породжуючи корупцію і використовуючи у своїх цілях злочинних навіть маленьких діточок, які раді, раді старатися, бо хочуть бути корисними в цьому світі. п'ятдесят дев'ять.
А корисним в цьому світі хоче бути кожен, кожен. Кожен бути, хоче бути, хоч, кожен хоче любити, хоче, кожен хоче бути любимим, кожен хоче для когось жити. І тільки наркозалежні покидьки з поганими звичками все руйнують. Бо колись зруйнували все те, що любили, що в них було, і за своєї корумпованої роботи, і за свої, і за того, що вони допомагали злочинцям, збагачуючись при цьому. І я це все довів на власному досвіді. І, на жаль, таких ублюдків, хитрожопих, хитро зроблених, в нашій країні дев'яносто відсотків. Перевірено на собі. Я знаю, що я кажу. І мені б дуже хотілося, щоб набагато більше людей зрозуміло, що якщо людина когось комусь бреше, когось обрехує, на когось наговарює, когось шантажує, когось провокує, то все це їй же і повернеться рано чи пізно. Як бумеранг повертається, так і все погане, і все хороше теж повертається людям. Хочуть вони того чи не хочуть, але факт є фактом.